Всім привіт! Мене звуть Надія, і ви на каналі Креативна Фрілансерка, де ми говоримо про те, як стати успішними фрілансерами та фрілансерками і побудувати свою кар'єру на фрилансі. І я продовжую серію відео про платформу Fiverr. Давненько мене не було із новими відео, все тому, що насправді було дуже багато роботи, що для вас досить хороший знак, бо замовлення дійсно є. І у попередньому відео я показувала, як я зробила S E O-оптимізацію профіль та як я замовила консультацію у топового фрілансера на Fiverr, у якого вже більше п'яти тисяч шістсот замовлень. Звучить як просто якась неймовірна сума. І він провів годинну консультацію зі мною. Це була дуже насичена розмова. І я насправді дуже рекомендую, я залишу лінк на нього у описі до цього відео, можливо, ви теж захочете придбати цю консультацію. Він також у подарунок надіслав свій авторський курс про фріланс, і я дійсно йому <laughs> довіряю в тому плані, що це людина, з якою Fiverr працює напряму, він знаходиться у програмі підтримки талантів на Fiverr. Він напряму контактує з Fiverr, і вони йому пояснюють, як працює платформа. І я нарешті зібрала рекомендації, які він мені надав, якими я поділюся із вами у сьогоднішньому відео. Тож, поїхали! Перше, я рекомендую провести такий експеримент і зайти на платформу Fiverr і подивитися на неї з точки зору замовника. Я рекомендую навіть зайти як інкогніто у вашому браузері, щоб збилися всі ваші налаштування, ваш особистий профіль. І коли ви заходите на головну сторінку, то у вас є можливість ввести пошуковий запит, і ви можете ввести сервіс, яким ви займаєтесь, який у вашому фокусі саме. Дейв, який проводив мені консультацію, він займається voice-overs, тобто він робить професійну озвучку, і він показав це на такому прикладі, що він вводить термін voice-overs, і далі сам сервіс він вам підказує, це як в Google пошуку, наприклад, також сервіс підказує додаткові поради, і там ви можете подивитися, що ви можете додавати у назву свого гігу, це як перший такий хінт, підказка. Друге, я відкриваю цей пошук за тегом spokesperson і бачу, що на Fiverr є більше двох тисяч та трьохсот пропозицій, але Мало хто знає чи задумується, що це не означає, що у вас є дві тисячі триста конкурентів. Це означає, що є лише така кількість гігів, яка співпадає із тегом spokesperson, тобто в якому є у назві цей тег, це слово. Візьміть до уваги, що багато фрілансерів вони мають від п'яти до двадцяти гігів, а іноді навіть і більше. І це виходить, що справжнє число – це триста-триста п'ятдесят фрілансерів. Це для розуміння а, вашого ринку і ваших конкурентів. Якщо ви обираєте занадто вузьку нішу, то це, можливо, показник того, що цей ринок недостатньо розвинутий і, можливо, на нього немає запиту. Якщо ви обираєте занадто широку нішу, то треба шукати навпаки, як ви можете звузитись, але беріть це до уваги, що насправді у вас, скоріш за все, не так багато конкурентів, як ви думаєте після першого пошукового запиту. Крім того, коли ми ввели наш пошуковий термін, наприклад, spokesperson, як у моєму випадку, багато хто не помічає, що під цією пошуковою строкою є також теги додаткові або пошукові терміни, які вам рекомендує сам Fiverr, як замовнику. І ви можете подивитися, які є suggested пошукові або ключові слова. У моєму випадку це U G C, Actor Video, Video Editing, Video Testimonial, Model, Influence Marketing, Video Ads, Actress. І ви маєте обов'язково додавати ці пошукові терміни у свій гіг. Ми далі поговоримо, як саме ранжувати, тому що є певні обмеження за символами. Але вам треба зробити такий, по-перше, spreadsheet, тобто документ або Google Doc, і зібрати всі ці ключові слова. Далі я рекомендую за кожним із цих пошукових слів окремо перейти, подивитися, які в топі. Ну, це для, для розуміння інших взагалі топових фрілансерів, і подивитися, як вони заповнюють профіль. І подивитися на нові suggested терміни, які вам випливають. Тобто, таким чином ви наберете собі базу цих ключових слів, і вам не потрібно їх придумувати з нуля. Вам потрібно відштовхуватись саме від того, як вас можуть шукати клієнти на Fiverr. Далі, що важливо знати? Найперше, що сканує Fiverr при пошуку, це саме назва вашого гігу.
Тобто, найголовніше ви вставляєте у назву. При цьому треба розуміти, що у вас є обмежена кількість символів, і їх не варто витрачати навіть на коми чи на якісь такі прикрашальні <laughs> терміни, скажімо, beautiful або ще там якісь, якщо за таким терміном дійсно не шукають вас. Не треба додавати просто компліментарних слів, тому що назва не має бути гарною, вона має бути функціональною. Наступне, що ми прагнемо зробити, це якось звузити свою нішу і зробити не тільки такі обширні гіги, а і більш спеціалізовані. Наприклад, Дейв, який давав мені консультацію, як я вже казала, він займається войсоверами, і колись у нього був гіг, в якому просто в описі було написано, що він займається озвучкою як у стилі Дісней, у мультяшному такому стилі. І один замовник написав йому і запитав, чи можливо зробити таке замовлення. Він зробив це замовлення, але він навіть не думав, що за описом <laughs> його знайдуть саме за цим тегом у описі гігу. І він подумав: окей, а що якщо я зроблю окремий гіг Disney VoiceOver? І таким чином він і зробив. І тепер, якщо хтось шукає Disney VoiceOver, то знаходять саме його, тому що за цим пошуковим терміном є всього лише сім гігів. Тобто ви автоматично з'являєтесь на першій сторінці. Ви можете в процесі, насправді, роботи і розвитку на Fiverr дізнаватися, що саме цікавить замовників. Таким чином ви знаходите свою особливу нішу та цільову аудиторію. Ще поговоримо про назву гігу. Чи помічали ви, коли ви вводите назву, коли додаєте новий гіг, то Fiverr вам пропонує зробити лише шістдесят символів. І він каже, що короткі гіги ніби краще зчитуються, короткі назви. І тоді Дейв, він запитав, власне, у Fiverr, а чому так? Чи дійсно це якось позитивно працює на пошукову систему? І працівники Fiverr йому сказали, що ні, насправді це ніяк не ранжується, що їм просто здається, що це, ну, гарніше виглядає, якщо назва коротка. Але насправді ви витрачаєте свою можливість бути знайденими, якщо ви використовуєте лише шістдесят символів. Але що головне, це звернути увагу на вашу картинку, яка є головною заставкою на вашому гігу. Тому що ми при консультації провели такий цікавий експеримент. Дейв сказав мені заплющити очі І він е, відкрив просто рандомний пошук і сказав потім відкрити очі і назвати мені гіг, який мені е, впадає в око найпершим. І я там назвала декілька гігів. І він запитав, чому саме? І я пояснила, ну, тому що оця обкладинка, вона якась дивна, вона така кольорова, вона мені насправді не подобається, <laughs> але вона привертає увагу. І він каже, саме так, люди звертають увагу в першу чергу на обкладинку. І ніхто повністю не читає назву гігу. Тепер хочу дати приклад заголовку, який використовує сам Дейв, за яким він з'являється на першій сторінці пошуку. Приклад звучить так. I will be your middle-aged senior citizen old, older, deep American male voice over actor. Дуже хороший заголовок, хоча він виглядає дуже дивно, але він вміщує якраз всі ключові слова, які потрібні для цього гіга. То як же саме Fiverr вас е, ранжує і як він сканує ваш гіг? Це проходить таким чином. На перше, він дивиться саме на заголовок гігу. Друге, він зчитує ваші теги. Третє, він дивиться на опис вашого гігу. І останнє, він ще трохи навіть сканує ваш профіль. Тож навіть у ваш профіль ви можете вставляти певні е, ключові слова. І що рекомендує Дейв, це зробити research тегів, як я вже казала, і його проранжувати. Найбільш важливі ключові слова ви додаєте у опис, другорядні ви додаєте у теги, і треті е, це такі найменш популярні і, можливо, не так важливі для вашого гігу, але які ви все одно можете вставити, бо ви можете зробити в описі таку свалку тегів. Він просто е, на початку опис зробив таким чином. Він майже не писав про себе. <laughs> Він написав, що він працював із такими великими компаніями, чим він пишається. Далі він вставив декілька testimonials, тобто відгуків про його роботу, саме у опис. Чому він рекомендує це робити? Тому що він каже, що багато людей не долистують саме до відгуків, навіть якщо у вас їх багато і є дуже класні відгуки. Ви можете просто скопіювати певні, ну, найкласніші відгуки про вас і вставити прямо в опис. Але це мають бути дуже короткі фрази, які, ну, так би мовити, зачіпають. І далі це йде ось ця свалка тегів, в які ви можете вставити просто всі можливі ключові терміни, все, що ви робите. Ну, як каже Дейв, часто клієнти Не будуть читати повністю ваш опис, і їм все одно, що у вас там свалка тегів. Ви працюєте на пошукову систему в даному випадку, а не на те, щоб це гарно виглядало для клієнта. На що дивиться клієнт? По-перше, якщо його зацікавила ваша обкладинка, і якщо він вже вас знайшов за ключовим словом якимось, то він клікне на вас в першу чергу за обкладинкою. Далі він, скоріш за все, подивиться на ваше портфоліо або на відеопрезентацію. Якщо йому підходить ціна, то, скоріш за все, він вже буде готовий у вас замовити. Наступний лайфхак – це про теги. Як ви знаєте, їх може бути всього лише п'ять, але у одного тегу е, є також обмеження за символами. Це двадцять символів. І цікаво те, що кожне слово в тегу пошукова система вчитує як окреме слово. В один тег ви можете вставити декілька слів, які навіть можуть бути не пов'язані один із одним. Порядок тегів має значення. По-перше, ви ставите найголовніші теги уперед. І так, це дуже цікава порада про те, що можна в один тег двадцять символів вставляти декілька слів. І останнє, про що я хотіла би поговорити, це відео Introduction. Це відео, яке ви можете записати, презентуючи себе та свою роботу, яке обов'язково вам рекомендую зробити. Чому? Тому що саме у це відео ви можете максимально вставити інформацію про себе. Це може бути відео до однієї хвилини, якщо я не помиляюсь. І якраз в це відео ви вставляєте цю всю інформацію, яку зазвичай ви хотіли би написати у описі. І саме відео Introduction зазвичай замовник дивиться і звертає на це увагу. Е, у мене є на каналі приклад моєї відеовізитівки, я також тут її залінкую. Можете вставити картинку як головну заставку для вашого гігу, бо зазвичай відео воно є в пріоритеті, воно виставляється в пріоритеті на заставку, коли вас шукають. І виходить так, що якщо ви просто ставите відео, то Fiverr дає вам можливість вибрати саме скріншот із вашого відео. І що я рекомендую, точніше, що Дейв мені підказав, <laughs> це додати саме до відео десь на початку чи в кінці маленький такий скріншот на мілісекунду саме для картинки вашого гігу. І потім ви обираєте цю картинку як заставку вашого гігу зі скріншоту відео. <laughs> Я сподіваюся, що це зрозуміло пояснила. І таким чином у вас буде і відео, і головна картинка. Ось такий список порад. Сподіваюся, що щось для себе ви винесли.
Головне те, що дивіться на топових фрілансерів на Fiverr, як вони презентують себе. Вони не просто так стали топовими, не тому, що вони якісь супер ексклюзивні, чи вони виконують неймовірно професійну роботу. Скоріш за все так. Але крім цього, вони правильно налаштували свій профіль. І вони стали успішними і топовими, тому що у них було багато замовлень і багато запитів. А багато запитів у них було тому, що Fiverr їх продвигав по пошуковій системі. І ви теж можете стати такими топовими фрілансерами, все можливо. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть в коментарях, якщо у вас залишилось ще питання. І у мене є ідея е, наступне відео зробити про Upwork, <laughs> тому що давно я не говорила про цю платформу. Час від часу я працюю так само і на Upwork, хоча в останній час дійсно переключилася, так і сфокусувалася багато саме на Fiverr. Але я обіцяла провести аналіз профілів на Upwork та аналіз каверлетерів, які ще не зробила, і я обіцяю зробити. І Open Call, <laughs> конкурс все ще відкритий. Хто хоче зробити безкоштовно огляд вашого профілю та каверлетерів. Якщо ви хочете долучитися до наступного відео, то ви можете написати мені на пошту і е, надіслати, власне, посилання на ваш профіль, текст вашого каверлетера і на яку вакансію ви подавалися, і я дам вам фідбек. Тож підписуйтесь на мій канал, рекомендуйте його друзям, ставте вподобайки і до зустрічі!